Став вподобайку, пиши коментар, що ти робив. З вами Задроман. 15-та серія по цій грі. Підписуйтесь на канал, дзвіночка, ви не пропустите жодного відео, а то підписуйтесь на інший канал, реакція на відео ZW. І ставте під це відео вподобайки. А ми починаємо. Так, я тут бачу дещо. Де оце, давайте пограємо. База. Кролики зомбі. Дуже прикольно. Мене тут насморк. Не звертайте увагу, що я, якщо почуєте, що говорю, ні, не звертайте увагу, в мене ринит, я щось дурніше. Блін, як важко говорити, не старайся для вас зняти відео. І, до речі, вітаю вас з наступаючим святом Великодня, Пасхи. Воно буде вже післязавтра. Вчора я стояв в церкві зі свічкою, ви поняли, чому Страсний четвер. Та всі люди стоять зі свічкою на Страсний четвер. Завтра субота, а післязавтра вже свято Світлої Пасхи. В той час прийшов пострілятися кристаль. Так, тепер задачі. Давайте пройдемо ці уровні. Давай пройдемо цей уровень. Так, пройдіть два. Я понял. Потім. Так, о, завдання з фруктами. Перепрошую. О! Завдання перше виконав. І, до речі, я з великим шансом на це свято велике випущу допис про... Ви поняли, що я пишу допис. Так, на це велике свято напишу вам дещо. Я це вже зробив. Давно, давно. О, Колт. Два автобуси тепер дайте. Раз автобус. А, точно. Я вже з голови вилетіло. Також десь в травні чи коли там, коротше, в кінці весни, може вийти друга серія страшилки. Монстр про шафу. Та я раніше говорив, що це на 50 вподобайок. Але тепер я придумав, нащо вам мучитись. Собі набирати 50 вподобайок, от коли захочу, то я випущу. Що тепер не буде такого, що набирати вподобайки. Тепер не буде такого, що ми набирати вподобайки. Та, не буде такого. Просто коли захочу, тоді випущу. А також, можливо, в Майнкрафті вийде друга серія про країну планети там версія зняв відео про Бутан.
Польщу, Україну, там от скоро вийде друга серія. Або не скоро, я хз. Так, а тим часом вже 22 муза. Вертольотик пропав. Літак вода. На. Все, монетки троє є вже. Так, що вам ще сказати? Я що, просто граю, біжу. Блін, зомбі. Мене тако зомбі десь. Чи ви знали, чи ні? Десь 40 з чимось. Або 50. На автобус. Ще я хоча б маю дойти до 86 рівня. На прокачку ніндзя. Подивитись, може, ще щось прокачаю. То дайте сьогодні монетки зомбаків трохи витратити. Бо я там не знаю, вроді цунамі не прокачав. Колт не прокачав, ще щось не прокачав. Та. О, монетки. Може, там ще не прокачав. Та то доведеться пару монеток витратити. 10 десятків. Жалко, ну, доведеться, аби було краще, якщо назбираю. Та на вам бомбу, не буде бомби. Все, тепер перші 10 зомбі. На, на. Блін, ті тут бомбу вже майже 50 мозгів є. Ще два мозга, і тепер один, щоб було 50. Тільки зомбі два, бляха. О, о, робити. Капець, що тут твориться. На. Блін, я ще не впав. О, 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 ще 26 фруктів із 70. Дайте на відео мені не получе виконати це завдання з фруктами. Так, ніндзя опять. Що ви кричите? Да. Бідна людина їхала і катаною. І сюрикеном не кидається. О, буде, от зараз на вас буде. Остання про... Коротше, зараз на вас буде остання прокачка. Ну, понятно, я таке знав, що не буде ржати. О!
Блін, давайте ще пограти, да. Так, давайте стріляємо. Та боже! Короче, я продав. Дайте ще по... Так, що тут треба нам? А, ну. Так, що я прокачати золото, бо це 10 тисяч. Оце. Все, оце. Зіграю ще каточку я мати. Дайте на цьому відео в мене получиться пройти на новий уровень. Ну ладно. Короче, не знаю, чи більше коментувати, так що просто дивіться, як я граю. І це вітер дує просто на дворі, не звертайте увагу. До речі, я начав готувати проект про... О, за вікно. Продовжую так, коротше, що я доволі грати. А я готую проект про рослини, ну, життя рослин. Я вам дав спойлер. Але перше відео може вийти десь, не знаю. Найближче може вийти або літом. Мінімально. Ну, типа, найраніше, коли може вийти відео про цей проект, а максимально восени. Так. Я вам дав невеличкий спойлер, що те про рослини. А далі ви самі думайте, що то іменно буде. Все, я вам сказав. Продовжуємо грати. Два забудуть вже. На цьому відео вже закінчую. Так, під час катки закінчую. Не забувайте, дякую всім за перегляд цього відео. Всім пока, до нових відео.